Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати м'ясну підливу. Її можна приготувати з будь-якого м'яса, з курятини, зі свинини, з говядини. Для цього піджарюємо м'ясо до рум'яної скоринки. Додаємо сіль, перець, улюблені спеції і цибульку покришену. Коли м'ясо з цибулькою добре підрумянилося, додаємо томатну пасту. Все гарненько перемішуємо. Якщо не любите томатну пасту, можете не додавати. Можна готувати гуляш і без томату. Далі вливаємо кип'яченої водички побільше, щоб у нас получилася така гарна м'ясна підливка. І накриваємо кришечкою, і хай воно тушкується 30-40 хвилин. Наша підливка кипить, ось подивіться, яка вона красива. Ми ще трошки її присолимо, бо у нас водичка додавалася. І ще ми додаємо пару лаврових листочків. І залишаємо під кришечкою далі. Ось така підливка, друзі, в нас получилася. Вона завжди виходить смачна, запашна. М'ясо просто тане в роті, воно довгенько тушкувалося. Отже, приємного апетиту!